Доброго вечора, дорогі друзі. І продовжую далі свою рубрику <clears throat> читання псалтиря для вас. Сьогодні радий, що маю знову хвилинку вільну, бо стою, нема загрузок, завантажень, точніше, <laughs> нема завантажень і е, будемо читати псалтир. <clears throat> Приєднуємося, підписуємося на канал, піднімаємо пальчики вверх, щоб просувати ці відео, щоб е, можемо давати запитання, <clears throat> писати, буду старатися відповідати, якщо буду знати відповідь. Бо, як каже одна поговірка, що добре послухати деколи й дурного. <clears throat> І так, починаємо. Молитвами во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже нас, помилуй нас. Амінь. Царю Небесний, Пресвята Тройці, помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо жодного виправдання не маючи, ми грішні Тобі, як владиці мою молитву приносимо, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Сла... Славне торжество пророка Твого, Господи, через церкву показало небо, то, тому з людьми веселяться ангели, Його молитвами, Христе Боже, в мирі провадь життя наше, щоб ми співали Тобі. Алілуя! І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Велике множество провин моїх, Богородице, до Тебе прибігаю, чисто спасіння благаючи, зглянься на немічну душу мою і моли Сина свого і Бога нашого, <clears throat> що простив мені, що вчинив я лихого, єдина благословенна. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Всесвятає Тройце Боже і творче всього світу, поспіши направ серце моє, щоб я з розумом почав і ділами добрими закінчив співати Ці богонатхненні псалми, що їх Святий Дух устами Давидовими промовляв, які нині співати хочу і я, недостойний, знаю свою неміч, припадаю і молюся Тобі, і помочі від Тебе благаю. Господи, направ розум мій і зміцни серце моє, щоб я не втомлювався, але відчував насолоду від, від святих пісень, та щоб навчився добрих діл за словами їхніми і просвітленими ними, щоб став я на суді праворуч Тебе, у країні Твоїй, разом з усіма обраними Твоїми. І нині, Владико, благослови, щоб, зітхнувши сердечно устами, я заспівав, промовляючи: прийдіть і поклоніться Цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться Ісусу Христу і Цареві нашому Богу, прийдіть і поклоніться і припадіть до Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Щитом за чистою Його, а з лукавим за лукавством Його, бо ти народ поневолений спасаєш і пиху гордих приборкуєш, ти засвічуєш світильник мій, Господь Бог мій просвічує темряву мою. З тобою я перемагаю військо, з Богом моїм я через мур перейду, Бог мій, непорочні путі Його, чисте слово Його, Він оборонить усіх, що надіються на Нього. Бо хто Бог, крім Господа, хто захисник, крім Бога нашого? Бог підперізує мене силою і рівняє переді мною дорогу мою, робить ноги мої швидкими, як у оленя, і на висотах моїх ставить мене, привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої робить, як лук мідний. Ти, Господи, даєш мені щит спасіння Твого, правиця Твоя підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене. Ти розширюєш кроки мої піді мною, і не хитаються ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся, аж доки не знищу їх. Урожаю їх, уражаю їх, і вони не можуть встати, падаю під ногами моїми. Бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги моїх тих, що повстали на мене. Ти повернув до мене спиною ворогів моїх, і я нищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали, та нікому було рятувати. До Господа, але він не послухав їх. І я розсіваю їх, як порох перед вітром, як багно на вулиці, топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоду, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав я, служить мені. Лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною. Навіть в укріпленнях своїх іноплеменників бліднуть і тремтять. Живий Господь і благословенний Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого.
Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. За тебе буду славити, за те буду славити тебе, Господи, між народами співатиму імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазаника свого Давида і роду його навіки. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. <clears throat> вісімнадцятий псалом. <clears throat> Небеса повідають славу Божу, творіння ж рук його сповіщає твердь. День дневі сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку, нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлися віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чертога свого, радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх. І ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих, повеління Господні праведні, заселяють серце. Заповідь <clears throat> Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно. <clears throat> Суди Господи, Суди Господні істина, всі справедливі, дорожчі за золото і дорогоцінне каміння, солодощі, солодші за мед із сотів. Бо раб твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика, хто зрозуміє гріхи свої, і від тайних моїх, е, і від тайних моїх очисти мене. І від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволодіти, не оволоділи вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. дев'ятнадцятий псалом. <clears throat> Вислухає тебе Господь в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Він пошле тобі поміч із святині, і Сиону підкріпить тебе. Він пом'яне всі жертви твої, і всепалення твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем твоїм, і намірами твої, і наміри твої здійснить. Звеселімося ж спасінням твоїм, і в ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї.
Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа, Бога нашого. Вони хитаються і падають, а ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в яких ти був, в яких би день ми не звертались до Тебе. В який би день ми не звертались до Тебе. двадцятий псалом. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінню Твоєму вельми возрадується. Ти дав йому бажання серця його і прохання уст його ти не відкинув. Ти зустрів його благословенням благісним і поклав на голову його вінець із чистого золота. Життя він просив у тебе, і ти дав йому довголіття на віки віків. Велика слава його у спасінні твоїм, славою величчю ти прикрасив його. Ти дав йому благословення на віки, звеселив його радістю перед лицем твоїм, бо цар уповає на Господа і милістю Всевишнього не захитається. Рука твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів твоїх, правиця твоя нехай досягне всіх, що ненавидять тебе. В час гніву твого ти роз, розпалиш як їх, як піч, у гніві своїм Господь погубить їх і поїсть їх вогонь. Ти знищиш плід їх із землі і рід їх з-поміж синів людських, бо вони замислили ворожнечу проти тебе, злий намір якого не можуть здійснити. Ти поженеш їх перед собою, з луків твоїх пустиш стріли, в лице їх піднесешся, піднесися, Господи, силою Твоєю. Будемо співати і прославляти могутність Твою. Слава Тобі, Господи. Так, двадцять перший псалом. Боже, Боже мій, зглянься на мене, нащо Ти покинув мене? Далекі від спасіння мого слова, плачу мого. Боже мій, взиваю вдень, і Ти не чуєш, вночі, і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на Тебе надіються батьки наші, надіялись, і Ти визволив їх. До Тебе звертались і були спа- спасенні, та Тебе, на Тебе надію покладали, не осоромились. А я черв, а не людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе його, нехай визволить його, коли він угодний йому. Але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї. На тебе покинутий я від утроби, від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника немає.
Бики роз'ярені обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабилися всі кості мої, серце моє, як віск розтопилося в грудях моїх. Висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого, в порох смерти ти звів мене. Бо пси оточили мене, зграя злих обступили мене, прибули руки й ноги мої. Пробили руки й ноги мої. Можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділи ризи мої собі і за одежу мою кидали жереб. Це пророцтво про Ісуса, як кинули жереб, щоб забрати одяг його вже, як він був на хресті. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сило моя, на поміч мені прийди, визволи від смерти душу мою і від псів самотню мою, почуй і спаси мене від пащі лева і від рогів єдинорогів визволи мене. Я ж сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм, посеред церкви вірних у піснях хвалитиму Тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його, нехай же бояться Його всі покоління Ізраїля, бо він не зневажив і не покинув бідного в біді його, не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав його. Буду хвалитися тобою у зібранні великому, буду визнавати тебе обітниці мої, сповню перед тим, що бояться його. Будуть їсти убогі і насичуватися, і хвалитимуть Господа ті, що шукають його, щоб жили серця ваші повік. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед ним усі племена народів, бо Господнє є царство, і він царює над народами. Будуть споживати і поклонятися йому всі сильні землі, поклоняться йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Нащадки мої будуть служити йому і будуть зватися Господніми повік. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду його родові майбутньому про все, що створив Господь. На цьому будемо закінчувати, бо підходить час. Поки що ще не маю можливості записувати більше як п'ятнадцять хвилин. <clears throat> Так що вибачайте, до нових зустрічей. Слава Ісусу Христу! Не грішіть, сповідайтеся, ходіть до церкви, робіть добрі вчинки, допомагайте людям. До нових зустрічей.